Це вже третій турнір такого високого рівня в Коломиї з початку року, каже голова Федерації боксу міста та головний суддя змагань Олександр Луцак. Він каже, що столиця Покуття завжди була, є і буде центром боксу. І якщо колись у цьому виді спорту домінували коломийські чоловіки, то тепер і дівчата добралися до їх рівня.
В Коломиї це відбувається вже такий третій турнір, будемо говорити. А це сьогодні у нас проходить чемпіонат України серед дівчат і дівчат-юнок, серед дорослих жінок і дівчат-юнок. Значить, сьогодні учасників тут є біля 170 чоловік.
Коломиянки посилено готувалися до цього турніру. Однією з перших на ринг вийшла знана місцева спортсменка Аня Рогович. Вона щойно повернулася з Турції, де отримала невелику травму. Однак на чемпіонат України заявилася, і перший же її бій відніс її до фаворитів турніру. Її суперниці тричі у матчі відкривали рахунок. Відтак Аня перемогла достроково, за що вдячна батькові та тренеру.
Вдалося перемогти суперницю тим, що мене дуже гарно підготував мій тато до цих змагань. Дякую татові самому Івану Ярославовичу Данилишину. Боксувалась. Ну, не скажу, що легко, бо кожен бій тяжкий, але суперниця попалась така, що перемога, та, виборола перемогу.
Задоволені організацією турніру і гості змагань, зокрема Анатолій Пацатий, голова комітету суддів, зазначив, що Коломия завжди вирізнялася рівнем організації будь-яких турнірів.
До прийняття чемпіонату Коломия добре підготувалась, а яке вони добрі буде чи ні, ще ми тільки бачили пару поєдинків, таких більш-менш нічого вже такі. Дівчатка підростають у нас, і ми думаємо, що воно буде ще краще.
Змагання проходять у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» імені Петра Федоровича. У четвер ми знатимемо імена всіх переможців турніру. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».